Власне, громадська рада "Святий Юр" стривожена тою ситуацією, яка складається з завершенням проекту реконструкції площі Святого Юра. Припинилися всі роботи і далі продовжується така певна вакханалія, протести тощо, які організовані певними групами, ми вже знаємо, що це за групи і так далі, які спрямовані на те, щоб зірвати реалізацію проекту. Власне, ми теж виявили те, що всі дороги ведуть до мерії. Сама мерія і виконавчі структури блокують ці роботи. Власне, і громадська рада "Святий Юр" виникла тоді, коли ми побачили, що ці роботи гальмуються, і, власне, відповідальні люди, які розуміють вагу цієї проблеми, зібралися, організувалися в громадську раду "Святий Юр", і, власне, її дії, той тиск громадський, який ми організували на мера, на мерію, і дозволив розпочати роботу і реалізувати першу стадію побудови пам'ятника Шептицькому і реалізації частини площі. Але далі знову відбувається гальмування і блокування. Ми розуміємо, що за радянських часів формувалася ненависть до постаті нашого великого митрополита. Власне, формувалася, формувався його образ як ворога народу і так далі. І, власне, ми розуміємо, що в суспільстві ще залишилися ті сили, політичні сили в тому числі, які, власне, і продовжують неявно, не так відкрито, от, прикриваючись дерева, сквер, деревами, скверами і так далі, організовують оцю блокаду. Власне, ми знову хочемо звернутися до громадськості з тим, щоб продовжити цей громадський тиск, вплив на мерію і на мера, з тим, щоб все ж таки до першого листопада відповідні роботи були завершені. Дякую.